Для керування і контролю дій розрахунків реактивних систем залпового вогню «Град» калібром 122 міліметри українські військові розгортають мобільний пункт стеження і управління навчаннями. Проводили заняття в умовах наступу на противника, розраховували цілі, вивчали їх від тички. Мета відпрацювати кожен елемент навчання, завдати потужного удару умовним цілям. Ворожій техніці командному пункту Живі силі противника. З підготовленої вогневої позиції по мішені відпрацювання нормативів, хлопці сьогодні перший раз ну, стріляли з системи БМ-21, та й взагалі хлопці-артилеристи перший раз, скажімо так, пройшли по святу. Всі задіяні на навчаннях нове формування створене нещодавно. 99,9% батареї це мобілізовані в січні місяці цього року. Але як показує практика, якщо займатися з людьми... Вони швидко хватають, все на льоту. В артилерійському підрозділі не всі професійні військові, а ті, хто ними став через російську агресію. Сам я родом з Нікополя, там були обстріли, сам постійно туди ходив, потім сім'ю перевез до Вінниці, сам прийшов військомат, став на облік і ждав, коли мене визвали. Всі місяці визвали, одразу зібрав вещі та й пішов воювати. Досвід служби не був, набув досвід на навчаннях, старався сам вникати все. Розуміє, для чого це просто потрібно. Цілі визначені, координати, отримані система залпового вогню в стані бойового застосування і здійснює вогневе ураження по умовному противнику. Так, займаюся, вчимся. Сьогодні перший раз стрільби. Це сподобалось гарно, чудово. Результатами проведених іспитів командири задоволені. Відзначають, всі щаблі підготовки та практичних відпрацювань пройшли відповідно до вимог з оцінкою добре. Задачу виконали. Ну, час потребуємо трошки, звісно, навички вдосконалити, але загалом для, для першого разу хлопці молодці. Бойового пита вони ще не мають, але я думаю, ці хлопці проявлять себе на війні не хуже, ніж ті хлопці, які воюють з перших днів повномасштабної війни.